Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати квітуче дерево. Послухайте історію про яблуньку. В одному саду жило собі дерево – яблуня. Воно було веселе і дуже любило весну. Адже навесні на ньому з'являлося багато-багато пахучих квіточок. І тоді до дерева прилітала його весела подруга – бджола. Яблуня з бджолою дружили давно. Бджола прилітала до яблуні та співала їй свою веселу пісню. Дж-ж-ж. А ще вона збирала солодкий нектар. А яблуня слухала її пісеньку і раділа. Їй було весело, бо з тих квіточок, які відвідала бджілка, виростуть смачні і духмяні яблучка. А влітку бджола прилітала до неї рідше, квітів уже не було. Але бджілка не забувала про подругу і часто, гойдаючись на зеленому листі, співала свою пісеньку. Ось і знову прийшла весна, та трапилася біда. Подув сильний вітер, і в яблуньки облетіли всі квіточки. Бджілці ніде збирати нектар, а в яблуньки не з'являться яблучка. Засумували подруги і вирішили попросити допомоги. Ось така сумна історія. Малята, давайте допоможемо яблуньці і бджілці і намалюємо квітучу яблуньку. Для малювання треба підготувати аркуш тонованого паперу, кольорові фарби, палітру, стаканчик з водою, два пензлика з м'яким і жорстким ворсом та серветку. Спочатку будемо малювати дерево пензликом з м'яким ворсом. Тримаємо пензлик трьома пальчиками, набираємо коричневу фарбу і проводимо дві лінії, розширені внизу. Це буде стовбур. Середину зафарбовуємо. Тепер будемо малювати гілочки. Малюємо їх на всю ширину ворса, до стовбура трішечки ширшими, з правої сторони та з лівої сторони. Та ще й намалюємо угорі. На цих гілочках домалюємо тоненькі гілочки.
Дерево ми намалювали, тепер будемо прикрашати його квітами. Квіти будемо малювати пензликом з жорстким ворсом. Змочувати його у водички ми не будемо. Квіти яблуньки будуть рожевого кольору. Якщо у вас немає такого кольору, його можна отримати, змішавши білу та червону фарби. Набираємо фарбу на пензлик і робимо ось такі відбитки, притискаючи пензлик до аркуша з обох сторін кожної гілочки. Дерево квіточками прикрасили. Тепер давайте додамо маленькі зелені листочки. Пензликом для малювання набираємо зелену фарбу і будемо малювати листочки, притискаючи кінчик пензлика між квіточками. Внизу пензликом жорстким ворсом намалюємо травичку. Ось таке квітуче дерево у мене вийшло. Ось наша яблунька знову квітуча і вже чекає на свою подругу бджілку. А я чекаю фото ваших малюнків.